Друзі, вітаю всіх вас на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас вже 12 жовтня. Не дуже благоприятна дуже погода, тому що всього у нас, ні, скажу не так, що сьогодні обіцяли тільки 12 градусів, а на даний час вже обід, вже 18 градусів, обіцяють 19. Сонечко отак світе, бачите, більш-менш. І бджілки повиходили і несуть пилок. І сьогодні я вам хочу розповісти 3 або 4 способи, в яких зимують мої шестирамники вулики. Перший я покажу вам. Це отак стандартний корпус на 230. Це той метод, в який, якщо ви не хочете лізти у нижній корпус, ставите зверху магазин, а магазин тільки повинен бути з медом, зрозуміло. Зараз я вам покажу. Отак. Магазин з медом. Там бджоли, бачите, скільки бджоли. Не дуже багато бджілок, бачите, але меду повні рамки. Витягувати я не буду їх тривожити, тому що воно вже там все посклеїлося. І бджілка сьогодні вночі було прохолодно, і вона, звісно, опустилася вниз. Але сімейка відводочок серпневий, працює нормально, і я його турбувати більше не буду. Так, закриємо. Це перший такий спосіб для ленивих, в яких немає часу, може, біля бджіл. От, несуть пилок, як ви самі бачите, можна трошки збільшити. Пилку прилично несуть. Другий спосіб, я коротеньке відео таке. В цьому році вирішив, дивіться, отак ставлю два магазини, а рамка стандартна 230. Зимую отак. Це якщо я їх десь у серпні місяці це зробив, у початку, серпень, вересень, І розраховую на те, що якщо їм міста там буде на рамках замало, то вони завжди відтягнуть собі язики, тому що вони рамки доходять, а тут іще сантиметрів 10, міліметрів 100 залишається підрамочного пространства. Я їх залишаю отак на одному корпусі. Все, вони так будуть зимувати. Інша, дивіться, сонечко зайшло, як бджоли швидко тікають назад. Інша роблю на два стандартних корпуса, але нижні два магазина, стандартна рамка, а зверху 230 корпус. Це отак я залишаю. Це вже третій спосіб. Ну і четвертий спосіб буде два стандартних корпуси, дно, як зазвичай, все, більше я нічого не трогаю. Тут їм достатньо корму, достатньо, бачите, як бджоли тікають, і в кожній сім'ї є трутні. Молоді матки, їсти вистачає, оси шаряться теж. І у цьому іще залишаю по одному магазину зверху, звісно, з медом. Це дуже гарний такий варіант чи спосіб. Бачите, як тікають, сонце тільки зайшло, все, бджоли тікають, тікають, тікають. Отакі чотири способи, в яких я зимую. Всі отак бджолки працюють. Проекспериментую цей чотири ці способи, в яких краще бджоли вийдуть, ті я буду і залишати собі для пасічникування. Тому що всі варіанти, всі способи, це мене не влаштовує, тому що, по-перше, вони різної висоти стоять. І треба якось зверху укривати і взимку щось робити, щоб були всі рівні. Тому що вони в мене стоять всі в кучі. А ну, хто займається шестирамочними вуликами, може ви по-іншому робите, підскажіть, які ви варіанти для себе вибрали і в яких ви зимуєте. На одну стандартну, звісно, я в Україні зимував, якщо 300 рамка, на одному корпусі в достатку і меду, і бджолам, всього. Але треба, щоб бджоли було дуже багато. Майте це на увазі. Головне, щоб вона була оброблена, Здорова бджілка, сита, тоді зимують вони хоч в якому варіанті. Але я підбираю собі вже третя зима, вирішую, який варіант буде краще. На сітчатому дні відпав цей варіант, я в тому році пробував, але тут сильна волога у нашій провінції і сітчате дно не використовує ніхто. Так що, що у вас буде по цим чотирьом способам зимівлі, напишіть мені, як вам це подобається чи ні. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо далі з вами на каналі це все обсуждати. До побачення, всім здоров'я вам і вашим бджілкам. Хай вони у вас перезимують благополучно і все буде гаразд. Дякую, що ви зі мною. До побачення.